Ця історія сталася пізньої осені. Холодний дощ моросив на вітрове скло, а стара «Волга» Андрія ледве пробивалася крізь туман, що ліг на трасу, наче молочна ковдра. Він повертався з відрядження, а попереду його чекали ще кілька годин самотньої дороги через глухі ліси. Його пальці нервово стискали кермо, в колонках грало щось тихе, але кожен хрускіт гілок під колесами змушував серце стискатися. Він майже не бачив дорогу, коли раптом, біля узбіччя, у тумані вималювалася постать, це була жінка. Вона стояла нерухомо, загорнута у довгий чорний плащ, її волосся було мокрим, а обличчя приховане під капюшоном. Андрій загальмував. «Куди їдете?» – запитав він, відкриваючи двері. «Туди ж, куди і ви», – відповіла вона тихим, майже беземоційним голосом. Вона сіла поруч, не знімаючи капюшона, і лише вогкі пасма волосся злегка колихалися при русі машини. Минуло кілька хвилин мовчання. Андрій краєм ока поглядав на незнайомку. Її одяг здавався дивно застарілим, мов з минулого століття. Від неї тягнуло вогкістю, як від сирої землі. «Ви тут живете?» – спитав він, щоб розрядити напругу. Жінка повільно повернула голову, і в темряві капюшона він нарешті побачив її обличчя. Бліда, майже мертва шкіра, порожні, чорні очі. А коли вона посміхнулася, Андрій від жаху ледь не пустив кермо. Її рот був заповнений уламками зубів. «Вже ні», – прошепотіла вона. Андрій різко натиснув на гальма. Машина занесла, серце скажено билося в грудях. Він повернувся до пасажирського сидіння, але воно було порожнім, вітер завивав за вікном, а на сидінні, де щойно сиділа жінка, залишилися лише мокрі сліди і кілька зламаних зубів. Тієї ночі Андрій так і не дістався додому. Його знайшли в машині наступного ранку. Дверцята були відчинені, очі перелякано вирячені, а губи застигли в німому крику. Лише одне слово він встиг написати тремтячою рукою на запітнілому склі – «Попутник».